Утилізація продуктів тваринного походження переробними підприємствами, захоронення тварин, що гинуть в селянських господарствах, на фермах в результаті інфекційних хвороб і надзвичайних ситуацій. Кричуща ситуація з цією проблематикою, яку ж до того ускладнила й війна.
Ми бачимо, що коли Каховська ГЕС зруйнувалась, це фактично така техногенна катастрофа для нашої країни, тому бачили великі збитки, в тому числі, коли були загиблі тварини. І зараз нам треба вирішити питання, як бути з тими загиблими тваринами, як їх утилізувати, щоб це не нашкодило довкіллю.
Руйнація Каховської ГЕС і ті наслідки, які відбулися внаслідок такої руйнації, це окреме підтвердження того, що ця проблематика існує. На жаль, внаслідок такої руйнації було затоплення, загибель багатьох тварин. На щастя, така кількість тварин була меншою, ніж було прогнозовано з самого початку. Але, тим не менш, ми розуміємо, що будь-який наступний випадок – це виклик для нашої країни, це виклик, який може спричинити масштабну проблему.
У комітетах Верховної Ради з питань аграрної та екологічної політики вбачають загрозу національній безпеці та екології через неврегульовану діяльність у цьому напрямку, що призводить до забруднення довкілля, ґрунтів, підземних вод, розповсюдження інфекційних хвороб, а відтак унеможливлює проживання людей на таких територіях. Ця проблема, зокрема й рішення РНБО щодо удосконалення системи державного контролю за утилізацією харчових відходів і відходів тваринного походження, і спонукало народних депутатів двох комітетів Ради обговорити ці проблеми на засіданні круглого столу за участі фахівців, експертів, представників регіональної та державної влади.
Ту проблему, яку піднімаєте ви сьогодні, безумовно, вона потребує, і ми розуміємо, що вона потребує законодавчого врегулювання, а мабуть, вдосконалення, тому що питання поводження з, так скажемо, біологічними відходами, на наш погляд, недостатньо регульовано в діючому законодавстві.
Нині конче необхідно перевірити стан худобомогильників та термічних ям, наголошували учасники круглого столу. За даними Державної служби з питань безпечності харчових продуктів, 1615, яких не прийняті на баланс органів місцевого самоврядування, а відтак використовуються підприємствами некеровано, на свій розсуд.
Відповідні територіальні громади, де вони знаходяться, вони їх не прийняли, ними не займаються або не вивели їх з експлуатації. Тобто є два варіанти. Потрібно розуміти, що якщо вони продовжуються експлуатуватися, потрібно органам місцевого самоврядування, в тому числі з військовими адміністраціями, відпрацювати цей напрямок.
Сьогодні саме може виникти така небезпека саме в тих худобомогильниках, яких захоронені саме ці тварини, які з небезпечними хворобами.
У радіусі кілометра це фактично заборонена зона. Використовуватися така земля може винятково для створення парків і скверів, однак після відповідної санації. У цьому питанні головний державний санітарний лікар Ігор Кузін посилається на європейський досвід.
Хотів би також сказати, що зараз в світі вже є адекватні рекомендації, є вже досвід ремедіації саме таких земельних ділянок, коли такий худобомогильник вскривається, земля очищується, відповідно застосовуються відповідні дезінфекційні заходи і, по суті, повна консервація або виведення такого худобомогильника з експлуатації супроводжується ще певними ремедіаційними і санаційними заходами. Тому я би, напевно, тут просив, щоб ми, напевно, окремо вивчили цей міжнародний досвід, бо це буде корисно для нас і це може зменшувати потенційні ризики в подальшому.
Цю практику може запозичити і Україна за сприяння МОЗ, наголошує Ігор Кузін, та впровадити європейські норми у вітчизняне законодавство. До того ж, учасники засідання пропонують першочергово провести інвентаризацію підприємств, що займаються переробкою продуктів тваринного походження, частина з яких релоковані. Загалом важливо змінити застарілі підходи до цієї проблематики, адже кожен шматок благодатної української землі має використовуватися за призначенням.
Для нас, для аграрного комітету, одним з найвищих цінностей є використання земельних ресурсів. Земельних ресурсів, а тут вони використовуються абсолютно нераціонально, а з моєї точки зору ще й високо неекологічно.
Водночас Олег Бондаренко пропонує запровадити нові технології, що теж успішно практикують в Європі, а саме створити в Україні мережу пересувних мобільних крематоріїв на базі підприємств, що займаються переробкою продуктів тваринного походження. Головне – зробити їх конкурентноспроможними. Позитивним є те, що попри все в Україні очікується розвиток галузі тваринництва, наголошують парламентарі.
Розумію, що чим довше, на превеликий жаль, у нас буде стоять гостро питання з експортом СГ-продукції, тим щомісячно буде 100% збільшуватись поголів'я або тваринницьких комплексів. Ми знаємо, що навіть дуже багато в Тернопілі, навіть з Прикарпаття, в Закарпатті вже збільшується і поголів'я тваринного походження в розрізі курятини. Також це неминуче, особливо там, де є нормальне водопостачання прісної води, це велика рогата худоба.
Олександр Васильович, я буду просити вас, щоб ви в порядку контрольної функції комітету звернулися до міністерства з запитаннями, як так може бути на протязі 8 років не прийняти законодавство. На це, мені здається, ганебна практика, яка Яка має бути викорінена в взаємодії між Верховною Радою і органами, центральними органами.
За результатами круглого столу народні депутати мають напрацювати системний підхід до утилізації загиблих тварин. Відповідні міжнародні вимоги та норми уже найближчим часом прописати на законодавчому рівні.